Ми віддаємо останню шану нашому захиснику, нашому герою, розвіднику механізованого батальйона дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, сержанту Юферову Дмитру Володимировичу, який до кінця зостався вірний військовій присязі своєму народові. Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш син.
Воскресіння, життя і упокоєння убієнного воїна Дмитра, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаєм з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом.
Он был очень веселый человек. Сколько я его помню, он даже сейчас смеется на фотографии, на портрете. Он всегда был улыбчивый. Его даже на войне его называли «веселый дед».
Зупинив і захистив своїх рідних людей. Дуже боляче їх втрачати. Я розумію, що ці люди, які відходять у вічність, це, це самі найкращі з нас.